І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун. І сьогодні ми будемо продовжувати грати е- в гру Браволстарс. І, і перед переглядом цього відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Приємного перегляду. Мені буде дуже сильно приємно. І перед початком відео хотів ще повідомити. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте. Я бачу по підпискам, по активності, я бачу, що ви дивитесь. Правда, не всі, ну ви дивитесь, я все бачу. Мені теж дуже приємно. Підтримайте мене, і мені дуже буде приємно. Я всегда був, я всі, я всегда знав, що ви мене підтримуєте. Заріна, ну не нажимай нічого. Э, этот, я всегда знав, що в мене все получиться, і в мене часом іноді все виходить. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте. Якщо ви любите Україну, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Приємного перегляду. І ще також від одної минути до п'ятнадцяти секунд ви можете вирізати, даже вирізати відео і, і викладувати собі в TikTok. Від одної минути до п'ятнадцяти секунд ви можете вирізати відео і викласти собі в TikTok. Мені теж буде, те, мені теж буде це приємно. І ви мене відмітьте в TikTok. Ладно, все, поїхали, друзі. Беріть чайок, беріть вкусняшки, поїхали. Приємного перегляду. Поїхали, друзі. Ми в цьому відео постараємось е, е, цей, е, відкрити карти, бо я случайно переобновив Brawl Stars, тепер все спочатку мені прийдеться робити. Що ти хочеш? Заріна, я поки зараз не можу тебе додати, тому що часу нема. Як ви мене, дивіться, зразу атакують. Кошмар. Як так? Не знаю. Я надіюсь, що я знімаю. Блін, е, ти чо, з ума зійшов? А ну-ка. Брись отсюда, диви. А. Немає.
Угу. Добре. Мені теж дуже приємно за те, що ви мене підтримуєте. Мені це дуже. Я ваш, вашу підтримку дуже, дуже ціную, мені дуже приємно, друзі. Я не буду уходити з, з YouTube канала. Я буду далі продовжувати знімати. Так що підписуйтесь масово. І я буду знати, що ви мене підтримуєте. Дякую вам ще раз, мені дуже це приємно, я вашу підтримку ціню. У Заріни теж YouTube канал є, в неї сорок дев'ять підписників. Будь ласка, теж її підтримайте, Заріні теж буде дуже приємно.
То у мене вже набрати десять тисяч тисяч підписників.
десять тисяч підписчиків. Ми виграли, друзі, так.
Ось
Що?
Давай. Алло.
Да ё-моё!
М.
Заріна, ну, ну я ж не...
I'm so gonna win everything. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Что ты, что ты хочешь?
Друзі, зараз, секунду.
А, у меня есть задание? Что?
Ні. Заріна, ти трошечки будеш заважати. Ну ладно, давай. Заріна хоче зі мною зіграти. Тільки давай. Давай быстрее. О, все. Бо Заріна випросилась до мене. Опять футбол. Да ну.
Да случайно.
Зарина всегда любит футбол тут играть в этом. В...
Я, я люблю три тысячи
А почему ж тебе тоді этот?
Крикни. Нет.
Давай забивай тоді гол, щоб я вигравав, а не проіграв. Є.
Нам помогли. Один чувак.
Следующая ти.
Конечно, кто-то другой не возьмет.
Друзі, я навіть не знаю, чи я виграю, тому що це футбол. Іноді в футболі це дуже трудно.
Алло, алло.
Я знімаю тихенько. Я не тобі. Що? Іду, я знімаю, Юль. Іду, скажи. Біжи, скажи, що я йду. Я знімаю, скажи.
Like whatever. You broke my guitar.
Я не... Друзі, я програв! Як так? Блін, це саме погане, що тільки може бути, бо тому що... Є, виграли. Все добре, друзі, ми виграли. Все, я розбираюсь, друзі, тому що я не цей. Я ти забрав? Дякую. І так, друзі, ми виграли. Йдемо далі.
Я персонажа получила.
А я ще ні. Блін, я опять футбол взяв. Йо-майо, друзі!
Нажми на персонажа и играй. Нажми на персонажа.
Я вже граю за рінчики.
М. Выбрать
Да любой. Він... Е! Наші ворота питається забити нормальний.
Нормально.
Друзі, підтримайте мене, будь ласка, за такі старання. Для вас я, я, для вас займе дві секунди, щоб поставити лайк, підписатися на канал, написати коментарі. А мені мотивація надалі знімати відео. Ви для мене сама краща, сама найкраща підтримка. Так що підтримуйте, мені буде дуже приємно. Масово старайтесь підписуватися. В той, в той раз е, в мене цей же канал був заброшений, але я його запустив, я буду надалі на нього і знімати відео. Можна.
Когда не будет стар,
Так, не треба наговорити на мене, я теж буду скоро. Главное, главное упорно стремиться за рін. Я що, проіграв? Чик. Друзі, напишіть в коментарях, в які мені ще ігри пограти, окрім Бравл Старса. Ваша ідея мені сподобається, якщо ви порекомендуєте мені якусь гру.
Я напишу.
Все, все від вас залежить. О!
Соня, я напишу.
Про Аватар Ворлд.
Да нет.
А про що?
Комментарии почитаю сейчас.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Один, нуль.
Я виграв, друзі. Так. Ну, почти. Тут вони. Чуєте, він мене, мене атакувати збирається. Нормально? Як так? Диви. Він мене. Е. Є. Друзі, ми... Я виграв, все добре. Єху! Друзі, в мене вийшло. Я виграв. Ху-ху.
Ну,
Опа, я награды получив і подарочок. Начнемо спочатку з подарочків. Бо що? Бо це саме краще подарунки. Блін, на що мені натискати тут? А, я... Тут подарочок ще є.
ну,
О, дві локації вже відкрив, все добре. Тут наші персонажі? Так, друзі. Я вже відкрив іншу карту. Зараз на іншу карту перейдемо. На ось цю. Зараз я думаю, що ми пройдемо.
Де
То появляться ще карти. Правильно ж? Правильно. Так, а тут саме цікаве, друзі. Тут надо. Тут на. О, кстати, це ж круг. Це твій любимий, кстати. Тут ж.
Де ти його взяв?
Де? На, на третьому. Друзі, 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 підтримка. Як так?
У мене ще буде дуже багато ігор, так що, будь ласка, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Даже поділі, под, под, поділіться, поділіться з відео з друзями, зі своїми, зі знайомими, з друзями, мені теж буде дуже приємно. Так що можете розсилати, поділитися моїм каналом з друзями, щоб вони підписувались, мені буде дуже приємно. Все залежить від вас. Від вас залежать лайки, коментарі і підписки, а для мене, для вас відео. Є, виграли ми, друзі. Съемка йде, Зарін? Знімай, ой, запись йде? Бо буде знов те саме. То що... Так. Ми виграли, друзі. Можна ще раз, ще разочок виграти. Поїхали быстріше. Давай, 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 давай. Тут надо в цьому крузі треба не пускати, не пускати в круг игрока чужого. Вони мене питаються виштовхнути, ви бачите? Круга. Як так? А чому мене? Вони мене недолюблюють чи що, я не розумію. А що це вони роблять? Все, друзі, я на кругу. Є, ми виграли, друзі, все добре.
Все добре. Є. Фух. Так, що у нас там далі? Йдемо на, на іншу карту. Так, ще дві, ще, ще два разочка на одній тій же карті і буду з вами вже прощатися, тому що треба йти чайок пити.
Let's get this party started.
Так.
Whoa! Hey, you broke my guitar.
А як так? Не поняв. А що произошло? Тю, що це таке? А як це так произошло, що? Іду я зараз знімаю, Зарін, ти чо? А? Ага, Україна, да. Чи я програв чи що? Не понял. Ну куди не ладно, йди сюди. Я? Тихо, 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 тихо. Як так? Буде смішно, якщо я щас... Як так, друзі? А я виграв, все добре? Так, зараз подивимось награди і буду я вам з буду я з вами на цьому моменті прощатися, тому що завтра теж буде відео. Це відео я завтра викладу. Післязавтра я теж знімаю, так що не переживайте. Завтра відео теж буде і післязавтра теж буде, так що ждіть.
Завтра і післязавтра буде відео. Звичайно, чекайте. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобалось це дане відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Я вам ще раз повторюю, від вас залежить підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, написати коментарі і поставити лайк. Мені буде дуже приємно. Від вас, від вас залежить тільки лайки, підписки і коментарі, а для мене, для вас, а у мене для вас відео. Так що з вами був Арсен Карачун. Якщо вам сподобалось це дане відео, з вами був, бу- з вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока. Якщо ви хочете продовження, то давайте наберемо двадцять лайків. Я випущу продовження. Дякую. З вами був Арсен Карачун. Гарного вечора, мирного, спокійного вечора. Все. Всім пока, гарного дня.